Вітаю, шановні українці за кордоном, а саме батьки, в кого є сини за кордоном і їм ще не виповнилось 18 років або ж у віці від 16 до 25. Пам'ятайте, що якщо ви отримуєте паспорт за кордоном громадянина України, тобі ж внутрішній паспорт, то ваш син автоматично стає на військовий облік. Навіть для цього не потрібно ставити собі резерв плюс або їхати в Україну. Добре це чи погано, це кожен для себе визначає в індивідуальному порядку, але майте цю важливу інформацію на увазі, друзі. Донецький обласний ТЦК повідомив, що хлопців у віці від 16 до 25 років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до бази «Оберіг». Уряд України ухвалив постанову, що дозволяє автоматично перевіряти та оновлювати дані про призовників. Молоді люди віком від 17 до 25 років зможуть ставати на облік як призовники без необхідності відвідування ТЦК. Молоді люди від 16 до 25 років, які оформлюють паспорт, автоматично будуть внесені до реєстру «Оберіг» без необхідності проходження військово-лікарської комісії ВЛК, друзі. Тому пам'ятайте, це дуже важливо. В деяких випадках є необхідність в оформленні внутрішнього паспорту за кордоном, в деяких випадках ні. В принципі, людині за кордоном внутрішній паспорт, він, окрім як походу в ДП документа консульства, він, в принципі, особливо і не потрібен. Да? Особливо, якщо там дитина вважає, що вона залишиться за кордоном на постійне і в неї є діючий закордонний паспорт. От, якщо є діючий закордонний паспорт, да, на 10 років, то цього, в принципі, достатньо. І внутрішній паспорт може ніколи і не знадобиться за кордоном. Але якщо внутрішнього паспорту немає, от, і немає закордонного, то більш всього, що внутрішній прийдеться оформляти. От, і тоді дитина стане на військовий облік. Майте це на увазі, коли будете планувати якісь відповідні дії до своєї дитини чоловічої статі. Тому знайте ваші права, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.